Наразі в Запорізькій області, відповідно до рішення Ради оборони, погоджено навчальний процес у змішаній формі навчання для 36 закладів освіти. Це 11 шкіл-інтернатів, 5 приватних шкіл, 14 профтехів, 5 коледжів та 1 заклад вищої освіти. За змішаною формою навчання зараз у нас навчається близько 9 тисяч дітей, учнів. Основною вимогою для проведення закладів у змішаний формат навчання є наявність та облаштованість і належний стан наших укриттів. На цьому тижні я проінспектував 6 закладів, де наразі зараз триває ремонт укриттів, аби оцінити їхню готовність і щодо прийняття учнів. Відповідно до проектних рішень, як і мені обіцяли, в грудні місяці мають вони закінчити ці роботи. Але, попри чисельні заклики пришвидшити роботу, не всі відповідально і належно поставились до такого завдання. Деякі підрядники, просто нехтуючи умовами договору або просто роблять так, додатково змінюють проектно-кошторисну документацію, тобто її коригують на те, щоб або збільшити вартість, або деяких майже не зменшити. Але збільшення вартості не буде, вони їм все це пояснили. Тому мають вони зробити все до грудня місяця. Якщо не встигатимуть, будемо приймати відповідні рішення. І в цьому напрямку роботу будемо тримати на контролі. Щодо роботи у напрямку прозорості і підзвітності. Триває робота з виявлення і недопущення нецільового використання бюджетних коштів. На цьому тижні провели чергове засідання нашої робочої групи. Представники правоохоронних органів доповіли про стан розслідування наших резонансних справ. Обговорили хід розслідування кримінального провадження щодо привласнення бюджетних коштів під час реконструкції школи вищої спортивної майстерності. Наразі розслідування у нас триває. Попередня сума задокументованих збитків зросла вдвічі. Крім цього, Співробітники поліції почали досудове розслідування щодо факту розкрадання державного майна, зникнення матеріальних цінностей з комунального закладу Запорізький обласний краєзнавчий музей. Про хід його розслідування буде прозвітовано додатково. Також під час наради заслухали підрядників, які наразі ведуть роботи на 4 будинках, що постраждали внаслідок ракетних ударів. Головне завдання – якнайшвидше повернути людей до своїх домівків. Окреме питання заслуговує це зловживання та нераціональне використання коштів в медичній сфері. Обласною державною адміністрацією ініційовано анонімне анкетування пацієнтів щодо надання їм медичної допомоги. Зверну увагу на деякі цифри. За 3 останні місяці надійшло до обласної військової адміністрації 152 звернення від громадян. З них близько половини – це звернення щодо неналежного надання медичної допомоги, 15% недотримання медичної етики і 6% вимагання коштів від пацієнтів або придбання медикаментів за власні кошти. При такому стані справ в медичній галузі регіону є велика ймовірність відмови НСЗУ у укладанні договорів у 2024 році з закладами, які порушують умови договору. Це просто тягне за собою закриття таких закладів. Сьогодні мав жорстку розмову і відверту з керівниками медичних установ, як комунальних, так і приватних. Від них вимагаю провести аналіз, визначити причини і недоліки в роботі і шляхи їх усунення. На кожне звернення вимагав належно реагувати, безпосередню участь керівника в цих зверненнях. Якщо їх не буде, то грош ціна такому керівнику. А якщо ситуація у нас не зміниться, буде подання на власника закладу щодо відповідності керівника займаній посаді. Будуть також звернення до правоохоронців щодо реакції на виявлені факти саме в корупції і медичній сфері. Перевірка посадовців у нас триває. В деяких, до речі, телеграм-каналах з'явилися списки чиновників, да, що погодились, але і або не погодились проходити детектор брехні. Я не знаю, на що це за списки, але тих, хто боїться чесно відповідати і працювати прозоро, ще раз закликаю змінити свою думку. За результатами проходження поліграфу будуть і висновки, і кадрові рішення, обов'язково про які ви дізнаєтесь особисто.